Довго. О, взимку, хочу взимку. Ні-ні-ні, тут відміна. Харків пише, прикиньте. Війна, Харків. Охуїти. Так, ого, карта прям. Охуїти можна, ви чуєте ці звуки? Вступити в бій. Я нічого не розумію. За німців граєш, це супер, каже. Ну, в них просто форма класна. Його бос шив. За них гріх не пограти. Ворожа територія вже мені каже, чуєте, да? Бать. Тут звуки. Охуїти. Поки що взагалі нікого не видно. Тихо, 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 тихо. Мені хтось п***є. Єбать. Єбать. Оце в'їбало. Це смок, да? Я не бачу звідки. Це ворожі танки. Ого. Жесть, тут звуки. Але дякую за гру. Будь ласка. Будь ласка, Максим. Enjoy. Добре, я не... Ви подивіться на це. Жесть. Ах. Як тут лягти мені? Я не розумію, як мені лягти. У мене ж мурахи по тілі йдуть. Це артилерія розбирає, да? Ні, мені треба подалі втікти звідси. А воно пиз... Мене ж слина вилетіла. Гарний симулятор. Да, тільки навчитися гра- грати би. Вау.
Ну, воно лупить в одну ту саму точку. За цим танчиком треба. Супер. Кому вони хуй? Ну, нащо хтось валить? Я не розумію. Чіпай! Я навіть не знаю. Натисни middle mouse button, щоб викликати медика. Ладно, я здамся. Не буду втрачати час. Битий в бою. У вас був солдат совєти. Кі-кі, поняв. Щоб тебе, блядь, так ставили нікнейми свої. Бля, я не розумію, я біжу і по мені кулі десь свистять. Повз мене. Блядь, мене ж я здригаюся. Hello, man, do you hear me? Hello, hello? Адольф. You hear me? Yes or no? Да. Два рази вбив, навіть не знаєш звідки. Я взагалі дупля не даю. Це як в реальному житті, походу, треба крисити дуже жорстко. Труп лежить. Я навіть не знаю, десь просто снайпер с- лежить в цьому. Біля дерев, десь в землі, я не знаю. Нема сенсу бігти туди знову. О, новий гарнізон з'явився. Ось, супер. Тепер мене не будуть вбивати. До речі, а де українську мову знайшов гри? Я тільки російську бачу. А я скачав патч там в українській спільноті. Можна скачати патч. Чи з GitHub я качав, чи що. Просто введи в Google патч на Hell Let Loose.
Я можу сісти в машину? Чому я не можу сісти? Ну, звук тут. Бомбардувальники полетіли. Важко щось здається взагалі. Дуже складна гра.
Hey squad, please stay in defense. Other squad, jump on my Gary, follow me, we push the next point.
Тільки так, якщо.
Guys, check G six.
Теж якась командна гра має бути і так далі, тому що по-іншому ніяк.
Get into the black circle, squad F. Enemy recon tank on me. Light vehicle marker, enemy recon tank.
Black Circle. Black Circle каже, мені треба туди йти. А де я знаходжусь зараз? Я не бачу себе на карті. Ворожий танк їздить. Де я є? О, бог, єбать. Lumberworks захоплен.
Squad of, of enemy pushing on me, I need help. Check the max. Squad F push off me.
Якийсь чувак дуже спілкується, хоче виграти.
A squad of enemy driving the vehicle, I just shot the driver. They're on me.
Добре, як мені вийти звідси? Дуже дивно, танчика тільки підірвали щойно, а він не горить і не димить, тільки чую звук горіння.
Supply coming down into the point for the garrison.
Зорієнтуйся, перевірте залишок боєприпасів, всі поточні відрозділ. Натисніть тест. Hello, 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 man.
I'm dead. Enemy on my body.
Do you hear me, Dennis?
Okay, squad C, don't need to stay behind, just go to the next defense point.
Hello?
Squad O, squad E, please attack in front.
Yeah, I hear you, sense. Точка відродження, це я зрозумів. Ось точка відродження, походу.
Katyusha, Katyusha incoming, Katyusha incoming, watch out.
Катюшин комін каже.
Uh, recon's up for attack at forty-two.
Майже взяли Харків, каже. Це наш танк.
Де я на карті? Ой, пойми, блять. Я просто не розумію, де я на карті знаходжусь. О, ось цей чувак, який колить. Hello?
Hello.
Або каже, чого так погано чути?
Moin.
Servus, bist der Einzige, der spricht hier.
По-німецьки говорить. О, гучність поблизу в сто треба вкрутити. Гучність голосу дев'яносто. Оце рідний німецький. Рідний, рідний.
Airhead incoming behind the squad E for quick reinforce.
Згладжування мишки.
Squad E, please let top squad to defend the airhead.
Та ні, ні, ні. Я тільки висунувся, в мене кулі під головою свистять.
If you are attacking and you die, please respawn at the airhead for quick reinforce.
Я можу ж тут кинути компас цей? А в мене не залишилось. Не залишилося. Через вікна теж не можу лазити.
Fox trademark is accurate. Stay full.
Сервус це привіт на німецькою в Баварії та Австрії. Зрозумів.
Keep gas, guys.
А я не можу рухатись, коли я бинтуюсь. Боже, я... Я його бив? Да, я його бив. First kill. <laughs> Відразу. Жесть. Але те, що я йому гранату кинув, а димовуху.
Able squad, garrison's hot. Please defend the garrison there.
Да, я його вбив. Мій перший кіл у цій грі. Це хто?
Я просто не розумію, звідки.
On me, on my body. Uh, squad F.